Подивіться фільм «Динаміт», «Будинок з динаміту». Одна ракета летіла, і ніхто не міг зрозуміти, невідомо звідки, ніхто не міг з нею нічого зробити, бо системи управління не спрацювали так, як треба. Всі чиновники, відповідальні за це, телефонували своїм родичам, куди треба бігти, замість того, що один генерал казав, треба збивати. І дочекались до того, що вона вже в кінці фільму над Чикаго, і фільм закінчився. Тобто це американці показують, що вони не те, що не готові до атаки, вони не готові відповідати, бо вони розуміють, що коли буде відповідь з їх боку, масована, тоді все. А якщо говорити про потенціали, то Росія просто не готова до цієї гонки озброєнь. Путін похизувався, а як тільки Трамп сказав, ми готові далі, і випробування Minuteman 3, ракета стара, але точно полетіла куди треба і не раз. Третє випробування було. Росіяни засунули, вибачте, на дипломатичний вираз, як би так сказати, свої аргументи глибше.